Я хочу зараз звернутися до післання до Галатів. В ньому головна тема, ми знаємо, захист виправдування вірою. Ну і головна особа, наш Господь Ісус, який є начальник та звершитель віри, який підкріплює нас в цьому, і Він наше виправдання. Апостол нам дає зрозуміти, якщо ми не виконуємо закон Мойсеїв в цьому посланні, це не значить, що ми живемо по тілу. Жити треба Христом та по духу. І мені дуже подобається, я знаю, що багатьом з нас оцей уривок, бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Ось до такого життя, де віра, вона чинна любов'ю, і закликає апостол Павло в цьому післанні нас, не тільки Галатів, закликає. І я хочу з вами прочитати один вірш з 6 розділу, де вже апостол Павло дає різні поради, як це жити по духу, жити, щоб віра чинна була любов'ю. 6 розділ, 10 вірш, і там ми зробимо з вами таку зупиночку, щоб ми трошки пороздумували. Тож, тому, поки маємо час, усім робимо добро, а найбільше одновірним. У цьому тож тому, якби звучить такий маленький підсумок. Підсумок тому, що він казав в попередніх віршах. Він казав з перших віршів, якщо читати цей розділ, виправляйте один одного, носіть тягарі один одного, досліджуйте своє діло. Такі поради були в цьому 6 розділу. І, як маленький підсумок, я вже сказав, тож тому поки маємо час робити добро. Друзі, це дійсно нам важливе нагадування, поки маємо час. Колись з Божою допомогою я для свого життя, це було років, може, 20 тому, я зробив такий висновок.
Увага, друзі. Не завжди покличуть і не завжди будемо мати можливість. Тому оце висловлювання апостола Павла. Доки маємо час. Я для себе кажу, не завжди покличуть. Зараз кличуть, був дзвінок у Львів, кликали поїхати там на служіння. Були на спілкуванні, запросили вже в травні в Київ. Є інші запрошування. Дуже радий їздити до Краматорська, до улюбленої церкви. Там чекають і чекають багатьох нас на повернення. Але я кажу собі, не завжди будуть кликати. Може, прийде час і вже не покличуть. Іноді буває, ми так, що турбуємося, ой, туди треба, і туди треба, ой, треба сісти, взяти і папір, щось там написати, спланувати, щоб встигнути і туди, і туди, і туди. І трошки ми такі стурбовані тому, що і туди треба, і там, і там, і там. Слава Богу, давайте радіти, що ще ми десь комусь потрібні, бо не завжди будуть кликати. І друга частина цього, я вважаю, від Бога, відкриття для мене, для мого життя, не завжди буде можливість. Може, і покличуть. Я коли збирався їхати, я пішов, там, не пам'ятаю, 25-го чи 26-го, сказали прийти. Я думав, його знімуть вже, цей гіпс. І я <laughs> на легкі поїду, а його не зняли, сказали ще таскати. І вже я став і думаю, їхати чи не їхати. Ну, слава Богу, це не такий тягар, щоб він заважав. Сів і поїхав. Но не завжди може бути можливість. Іноді покличуть, а не можеш. Іноді попросять, а дати нічого. Так що, друзі, доколи є час, будемо робити добро. Доколи кличуть, давайте відгукатися по волі Божої. Так, молитися. Гарна була проповідь зараз. Треба стукати по адресу і просити у Господа мудрість, куди Він бажає, щоб ми поїхали і що туди повезли. Я колись ще одне зрозумів, що бачити якусь потребу і мати можливість на неї відповісти – це милість від Господа. Одного часу Теж дуже давно, я деталі вже не так пам'ятаю, а це вони не так важливі. Наша сестра з фонду попросила, каже, пастор, там біля вашого будинку є будинок, де живе жінка, ми з дитиною в неї жили. Ви не занесли б їй цей сверточок? Кажу, та запросто, я ж йду туди, вона біля мене, що тобі йти? Занесу. І ми занесли той сверточок до неї. Літня жінка, сама живе в хаті. Вона вийшла, нас зустріла, запросила пройти, з такою папіросою зустріла нас, палить. Ми кажемо, якщо вам щось потрібно буде, може, чимось можемо допомогти. Я священник, я з церкви, там, де ота жінка Наталя, яка у вас жила. Вона каже, приходьте, якщо ви священник. Може, поспілкуємося. Ну, була думка така, на що я це спросив. Ну, вона прийшла і уйшла та думка. А ми через там пару днів прийшли її провідати. Я сказав, що ну не дуже гарно палити, і вона перестала це робити. І ми читали з нею священне письмо, я їй залишив новий заповіт, ми стали трошки молитися. Одного разу вона зателефонувала, це що я можу пам'ятати, і сказала, ви не можете прийти. Я борщ достала з холодильника і каструлю впустила на пол. Ми прийшли з жінкою, жінка прибирала на кухні, я їй читав новий заповіт, молилися. Кажу, вже не палите чи тільки при нас? Не, не палю вже. Ну, може і правда. Молилися, молитви покаяння після молилися. І проводили час, і от в такому спілкуванні, коли ми так поверталися, я так в серці почув, що бачити чиюсь потребу в нас і задовільнити, бачити якусь нужду і мати на це відповідь і дати, це велика милість від Господа. Потім ми літо прийшло, поїхали десь відпочивати і знову заїхали до неї, подзвонили в двері, вийшла молода жінка, ми кажемо, а тут, я навіть не пам'ятаю, як її звали. А вона каже, вона померла, її вже нема. Ми трошки так, знаєте, грустно стало нам. Трошки, но стало. І я думаю, Господи, Ти дав нам таку благодать.
Вона й палити бросила, кинула. Вона й молила з нами, вона й каяла з нами. Вона вже сама читала Новий Заповіт. Ви скажете, я впевнений, що вона спасена. Якщо б я спасав, то, може, я б відповів би вам. А так, но надія є, що ця душа може бути там, на небі. Може, пройде ще декілька років, я забуду, що вона і була в моєму житті на перехресті десь. А приїдемо туди і побачимо, о-хо-хо, ви тут! Яка радість! І це наша нагорода, такі душі, які будуть спасені Ісусом Христом. Ми побували в Краматорську, закінчили всі справи. Їх у нас було 7. Отак вийшло. Все порішали, слава Ісусу Христу. Сіли в потяг, своє купе, ніжні полочки. І поїхали. А через декілька годин зайшла жінка. Я спочатку думав, що то якась кукла, і хтось подарував, а то дитина. Микола звільнив їй нижню полочку, перебрався наверх, щоб їй було зручно. Така дитина дуже моторна. І якась маленька така, ну, що, навіть не знаю, як це. Вроді і все таке трошки доросліше, а сама маленька. Ну, коротше, щось таке несподівано побачив, і така. І не спить, вона там пробує вкачати. Я кажу, моторна дитина у вас, така подвижна енерджайзер. А вона каже, це дитина, її мама наркоманка. Ми з сім'єю нашою в такої праці. Вона не віруюча, вона сказала, не в служінні, а в такій праці. У нас був дитячий будинок при церкві, я трошки знаю за це, і дитячий будинок сімейного типу, і у нас багато людей брали діток, і в нашій сім'ї була дівчина декілька років, років 5. Я трошки цю тему розумів, а зараз не можу навіть вам відповісти, як воно там на законному основанні, як воно назву яку має. Вони кажуть, коли я запитав, така моторна, вона то відповіла. Я кажу, а як у вас вона? Нам дають і потім шукають батьків. І ми її трошки виховуємо, цю дитину, потім знаходяться батьки, які будуть брати дитину, і потім ми віддаємо її. Я кажу, о, бачите, гарне у вас служіння. Ви піклуєтесь за дитину, а потім з радістю віддаєте. Ну, слово «з радістю» вийшло не дуже умісно. Вона каже, ми так звикаємо до неї, до дитини. Ми і плачемо, віддаємо. Я кажу, як звати? Михайло.
І ми стояли так, уже не в купе, і Микола каже, давай помолимося, благословим. Я кажу, ну це якщо вона дасть нам дозволення на це. Він пішов, зник. Він як Олексій, такий євангеліст. Олексій зі всіма в купе перебалакає, всім розповість. Я не стільки в цьому. Так, і я розповідаю, но а більше от Олексій, Микола. І він пішов в купе, повертається, каже, дали дозвіл. Я тобі представив як священник. Пішли. Ми зайшли. Я з собою олію вожу завжди. Я не мажу куди попадя їй. Але тут таке бажання було на дитину з олією помолитися. Я кажу, ми можемо, так? Вона каже, так, можемо. І знаєте, мене самого вразила молитва, яка за цю дитину була. Вона якась була особа. Я мог би помолитися, Господи, благослови, оздорови, благослови в житті. Я не можу вам слова передати, та й навіщо. Но вона була якась від Господа, від Духа така, знаєте, як брат Ігор зараз сказав, по адресі і така натхненна. Ми стояли, потім вже довга була зупинка на вулиці з Миколою. Я кажу, ти бачиш, доколи є час, треба робити добро. Так, своїм по вірі, але доколи є час робити всім. Той Михайло вже поїхав, вони в 2 ночі вийшли в Києві, і я <laughs> не зустрінусь з ним більше. Але ми стояли, я кажу, ти бачиш, щось, може, Господь особливо для нього хоче. Да ми навіть не знаємо в цьому житті, що з ним сталося. А представ, кажу, будемо на небі, ну якщо там є таке, щоб подивитися, що там на землі, і земля ще буде існувати, і Господь трошки затримається, не прийде за церквою своєю. Ми, може, побачимо того Михайла, якому буде 30-31 рік, і він буде служити Господу, і буде таким гарним чоловіком Божим, за що ми теж молилися. І я собі записав і поклав на серце молитися за нього. Скільки буде можливості. Да, може, з часом забуду, но буду молитися. Ще їхав один військовий. Микола каже, і за військового помолимось. Я кажу, давай, це твоя черга. Він пішов, познайомився з ним, молився за нього. І теж каже, я запишу ім'я і буду молитися.
Друзі, поки маємо час, усім робимо добро. А найпаче своїм по вірі. Я дуже вдячний був і зараз, коли пару років тому, трошки менше, Олександр Володимирович, Віталій Миронович закликали мене в подорож. Це була перша подорож моя з Червонограда на служіння. Я їм казав, коли повернулися, я як крила Господь приробив мені. Так, і тут можемо служити. І не кожен должен їздити, у кожного тут своє служіння. Я кажу не для того, щоб всі взяли і поїхали завтра кудись. Це у кожного своє. Хто куди покликаний, хто що робить. Але треба робити, поки є час, добро. І ми були там на служінні, були в церкві. Це було Дніпро, це було Запоріжжя, це була зустріч з Геннадієм Махненко. І мені дуже сподобалось, і потім була інша, інша, інша. І ми їздимо зараз. І вже в цьому місяці ми плани, якщо вони від Господа, то состояться. Поки ще тільки плануємо, щоб поїхати в Берегово, в Закарпатті, а на місяць червень в Краматорськ знову, бути в Києві, бути в Дніпрі. І ми составляємо ці плани, молимося, кажемо: Господь, Ти вправ нашими серцями, бо ми маємо бажання служити, чинити добро, найперш своїм по вірі, но також робити його усім, поки маємо час. Ще раз скажу те, що казав в началі, на початку. Не кожен раз покличуть. Не кожен раз буде можливість відповісти. Можна йти на ринок, побачити якусь нужденну людину, дійсно нужденну, і сказати: скуплюся, залишиться, вийду і потім дам. Вийшов, а людини нема. Вже не кличе. Або змоделюю по-іншому. Вийшов, кличе, а витратив все на їжу. Можливості нема. Доки є час.